Привіт всьому світові з Івано-Франківська. Відео, яке незабаром з'явиться на вашому екрані, по-своєму унікальне. На ньому найпопулярніша нині українська співачка ще на зорі своєї популярності. Презентувати це відео мені удвічі приємно ще й тому, що я є автором цієї пісні, я написав слова. А музику написала Світлана Гричко. Цей кліп, цей концерт відбувся приблизно у 1998 році у місті Калуш. Отож, я сподіваюся, що вам буде приємно переглянути це відео, ви впізнаєте співачку і традиційно запрошую до співпраці музикантів, композиторів та співаків.
Новорічними та різдвяними святами. Бажаю вам всього-всього самого найкращого.
Була безмежною любов, були надії, сподівання, що квіткою розквітне знов ця найрідніша серед мов, джерельно чиста і святая, і всі найкращі почуття віддав до краплі без вагання. Звучить мелодія життя, звучить мелодія життя, цілюще мов саме кохання. Весна натхнений буйно цвітом, здолає сніговію час, а завтра знов настане літо, рядком що стане заповітом, в нім пісня та, що завжди поміж нас.
Найкращі почуття віддав до краплі без вагання. Звучить мелодія життя, звучить мелодія життя, цілюще, мов саме кохання. Весна натхненний буйно цвітом, здолає сніговію час, а завтра знов настане літо, рядком, що стане заповітом, в нім пісня та, що завжди поміж нас.